сімдесят вісім гривень за одиницю – це ось такі класні ланчбокси від бренду Ernesto. У лоті будуть бокси різного кольору. Модель всіх однакова, просто кольорами вони можуть відрізнятися. О, бачите, із синім низом така модель буде, також буде ось така із рожевим, е, із помаранчевим низом. Ну, якщо відкрити, то тут можна побачити, що є декілька відділень, це все виймається. Можна використовувати або з цими відділеннями, або без. І можна також розігрівати їжу у цьому боксі, і також можна щось зберігати, заморожувати. Він від мінус двадцяти до ста градусів працює, і відділення для того, щоб салати, гарніри, все це розділити, м'ясо, наприклад, і зручно в цьому боксі носити. Ціна лоту йде тисяча п'ятсот шістдесят гривень, а в лоті буде двадцять штук. Це бренд Ernesto, і сімдесят вісім гривень коштує одиниця, так, один такий бокс. І щоб замовити їх, ви вже зараз можете звертатись до наших менеджерів, ставте вподобайки нашим відео і заробляємо разом.